Любіть Україну, як сонце любіть, і вітер, і трави, і води в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, Вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порух і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі твої, ніжна карі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у кліпці, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у домі, в вітячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багря шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах, у тих пурпурок. вогні кананат, що на захід женуть, чужинців, в зелених мундирах, В багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щир. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози. І, і все до загину. Не можна любити народів трубі, коли ти не любиш Україну, дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, у коханні в бою. В той час я буду батарею. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.